Дітки, як ви вважаєте, яка пора року до нас завітала? Так, пора року весна, сьогодні перший день весни. Навесні сонечко підіймається високо в небо і починає прогрівати землю. З'являються перші весняні квіти, проліски та підсніжники. Від зимового сну прокидається ведмідь та їжак. Зайчик змінює колір своєї шубки з білої на сіру. Пташки починають дуже гарно щебетати, бо радіють приходу весни. Навесні від зимового сну починають прокидатися комашки та з'являються гусениці. На деревах з'являються бруньки і листочки, а також дерева починають квітнути. Довкола все стає зеленим і з'являється травичка. Дітки, а зараз я пропоную вам подивитися на ось такі чарівні квітки та самостійно назвати ознаки весни, які ми вже знаємо. Ну що ж, почали?